Квартирний злодій, якому 29 років після останнього терміну на зоні. Працював здебільшого у місті Вараш, звідки родом, обирав квартири, де можна точно солідно збагатитися, і туди ж проникав, зазвичай через підбір ключів.
Невідомі проникли до квартири пенсіонерки шляхом підбору ключа, звідки викрали гроші, золоті вироби та побутову техніку, побутові товари на загальну суму понад 120 тисяч гривень.
За злодієм-рецидивістом тривалий час спостерігали та відпрацьовували операцію його затримання. Негідника застали вдома. У помешканні було повно викрадених напередодні речей, а також знаряддя злочину, так звані відмички.
Поліцейські також з'ясували, що чоловік причетний ще до двох крадіжок, скоєних у той же період і таким же способом.
29-річний мешканець Варашу, досвідчений злодій, раніше неодноразово судимий за шахрайство, грабежі, майнові злочини і злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Зловмиснику повідомлено вже про підозру та судом обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Правоохоронці перевіряють його причетність до скоєння інших аналогічних злочинів.